Keep my dress ring a lady in a fight. I just wanna kill everyone in sight.
Take the money, take the bitches, take the drugs, take the gold. Baby, let me decompose. Lemonade said more Shakespeare. I'ma see you one day, that's a promise.
До нас на продаж потрапив Alfa Romeo Stelvio дві тисячі сімнадцятого року. Він з Америки. Щойно пройшло планове ТО. Це означає, що ви отримуєте автомобіль, який готовий вирушити в бій з будь-якими викликами дороги. Тепер давайте розглянемо, що маємо під капотом цього звіра. Безключовий доступ, круїз-контроль, камера заднього виду та парктроніки – це тільки кілька зі спорядження, які готові зробити ваші поїздки ще більш приємними. А якщо говорити про комфорт, то тут ви отримуєте електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, двозонний клімат-контроль, електроскладання дзеркал та багато іншого. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Stelvio точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.